Для них останній дзвоник є особливо важливим, бо покличе він у доросле, самостійне життя.
Україна – це ми, співають учні четвертого А класу.
Ти перед ворогом своїм не вставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина.
Сьогодні, дорогі випускники, ви як ніколи відчуєте, що ліцей – це ваш рідний дім. Він ніби притих, щоб попрощатися з вами і побажати усім успіху у дорослому житті.
Для вас продзвенить особливий дзвінок, не схожий на жодний інший.
Ну от і все. Останній день навчання. Шкільна лінійка, ще один урок. Слова напутні і слова вітання. Прощальні і останній наш дзвінок.
Останній раз ми сядемо за парти і більш не прийдемо сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, раз подорослішали і просвітліли ми.
Дитинство й юність у ліцеї пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, непевність і тривоги, мереживом незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник рідні класи, лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, задумуюся часом, як швидко в житті спливає час.
Подяку нашим вірним вчителям складаємо на дзвоник свій останній. Для нас ви були рідним оберегом, зорею нас світили на світанні.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклон до землі за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце, спасибі тобі.
У путь з собою несемо знання і вірність вашу, мудрість, доброту. Хай буде зустріч з вами не остання. Ми за науку дякуємо святу.
На білому світі є різні країни, є ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є зорі, і усюди є небо, і зорі крізь сяють, і ріки усюди течуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Зустрічаю всіх нас доле світла, дай зігнутися від нелегких проблем, веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під житейським тягарем.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам, нас кличуть до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Спасибі вам, Ольгу Анатоліївну, та вам, учителі, за долю і за талант, за ваші теплі слова. А від майбутніх геніїв, біологів, медиків, юристів і технологів, викладачів і мандрівників всього найкращого бажаю.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна. І дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову і знов. А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, а на душі сумно знов, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову і знов.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, ти сонечко вверх пішов.
Тож хай завжди для вас буде небо високим, а дорога світлою.
Вас вітають випускники четвертого В класу, переможці першого районного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Музична композиція «Україна – це ти».
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Вашій увазі пропонується флешмоб у виконанні учнів одинадцятих класів.
Мила, це не завжди ти забрала небо, і я на-на-на, напевно, чекав вічність, щоб тебе зустріти, і я На-на. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай. Вставай, давай. Yeah, yeah, yeah. Вставай, давай, давай, yeah.
Козак має заспівати.
Весняночка, весняночка, весна зимувала, я садочку на клиночку, сорочечку пряла. Ой, я лісі, на лісі, сова подивує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенькі. Мамо, мамо, наробили шуму, наробили, весну розводили, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенькі. Пробирає знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира слізиця, хай на відстані нас гріють вогні в серцях, те, що злите воєдино не ділиться.
L'homme en peine, il vit mais parle à peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il, il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main. À part elle, il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il, il n'est pas fou, il aime, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main. Non, non plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve.
Випускники одинадцятого А класу.
одинадцятого Б класу.
одинадцятого Б класу.
На останній свій урок запрошуються учні четвертого А класу.